4 грудня Православна Церква відзначає Введення в храм Пресвятої Богородиці. За переданням, батьки Діви Марії, праведні Іоаким та Анна, котрі не мали дітей до похилого віку, дали Господу обітницю: якщо у них народиться дитя, то вони присвятять його на служіння Богові. Коли Пресвятій Діві виповнилося 3 роки, святі батьки вирішили виконати свою обітницю. Скликавши родичів та знайомих, одягнувши Пречисту Марію в найкращий одяг, зі співом священних пісень, із запаленими свічками в руках, привели її до Єрусалимського храму. Там Богоотроковицю зустрів первосвященник із численним священством. До храму вели сходи із 15 високих сходинок. Маленька Марія, здавалося, не могла сама зійти по цих сходах, але як тільки її поставили на першу сходинку, вона швидко подужала решту і, підтримувана силу Божою, зійшла на останню. Первосвященник Захарія зустрів і благословив її, а потім, за наставленням Духа Святого, увів Пресвяту Діву до Святая Святих, куди, з-поміж усіх смертних, лише він мав право раз на рік входити із жертовною кров'ю. Святий Дух навіяв священнослужителю, що Марія, обрана отроковиця, достойна цього. Господь призначив її стати матір'ю Сина Божого, який відкриває людям вхід у Царство Небесне. Там первосвященник виділив Пречистій Діві місце для молитви. Дух Святий переконав первосвященника, що Марія є вибрана Богом і достойна входити до найсвятішого місця. Вона призначена Богом стати матір'ю Сина Божого, який відкриє людям шлях до Царства Небесного.
Праведні батьки Іоаким та Анна, доручивши дитя волі Отця Небесного, повернулися додому. Пречиста Марія залишилася при храмі серед чужих людей, але тих людей, які служили Богові. Їй довелося з трирічного віку навчатися великому мистецтву святості. У церковному переданні збереглися свідчення про перебування Пресвятої Богородиці в Єрусалимському храмі протягом 9 років. Сокровенним було її життя в Єрусалимському храмі. Якби хто запитав мене, говорив блаженний Ієронім, як проводила час юності Пресвята Діва, я відповів би, то відомо самому Богу і Архангелу Гавриїлу, невідступному хоронителю її. Але в церковному переданні збереглися відомості, що Пречиста Діва під час перебування в Єрусалимському храмі виховувалася в товаристві доброчинних дів, старанно читала священне писання, займалась рукоділлям, постійно молилася і зростала в любові до Бога. Перебуваючи під час молитв у святая святих з ангелами, Пречиста Діва побажала жити в ангельській чистоті і присвятити все життя тільки Богові. Перші згадки про це свято припадають на перші віки християнства. Серед палестинських християн свята цариця Єлена збудувала храм на честь введення в храм Пресвятої Богородиці. У IV столітті про це свято згадує святитель Григорій Ніський. В Україні з давніх часів, а особливо з часів Козаччини, шанують Пресвяту Богоматір з особливим трепетом. Протягом століть Цариця Небесна обороняє рід український, багато чудес та врятувань дарує нам вона, молячись перед престолом Божим за нас, адже багато може молитва Матері. Свято введення в храм Пресвятої Богородиці – це звістка про благовоління Боже до людей, обітування спасіння та Христового пришестя.